Депутат Ілюха, пожалуйста, пожалуйста, тихо.
Да, ну я думаю. Шановні депутати, протягом довгого часу я вирішив питання з котельнею в Котельві. Її було продано за п'ятдесят вісім тисяч, ви знаєте, по провулку Мира дев'ятнадцять. І е, Котелевська селищна рада аж ніяк не надасть мені поіменний список для голосування е, під номером сорок вісім, постійно посилається на якісь там протоколи. Я хочу, щоб усі зафіксували цей факт і направити знову звернення, щоб е, хай надасть селищна рада поіменний список голосування. Є там е, представники, тобто е, знайомі депутати, які говорять, що на сесії було сорок сім питань, тут якось е, макаром вже появляється п'ятдесят шість питань. Тобто сорок восьме, п'ятдесят шосте питання е, взагалі не розглядалося на сесії. Е, котельня була продана через, е, виставлена через полтавську пресу на аукціон, тобто про неї мало хто знав. Її купили, стартова ціна була п'ятдесят три триста, продали за п'ятдесят вісім тисяч. Я вважаю, що це ганьба для саме в центрі Котелі продавати за таку суму котельню.
Центральну котельню.
Е, я хочу ще раз, третій раз направити до селищної ради. Я думаю, що підтримати це хай у-, на усній основі, але я думаю, апарат ро-, розбереться і знову, щоб, щоб надали не якісь посилання, а поіменний список голосування сорок восьмого питання.
Це ж питання селищної ради.
До селищної ради.
Дозволь, дозвольте слово.
Пожалуйста.
Ну, тут я солідарний з нашим колегою.
Тихенько.
Е,